вчора зустрічався з вашим колишнім начальником штабу оборони адміралом Радакіном. Ваше рішення надати Україні ракети Стом Shadow та танки Challenger стало вирішальним у прийнятті рішень всього заходу. Що потрібно? По-перше, додаткова безпекова підтримка для України від адміністрації США та від Європейського Союзу. По-друге, реальна фінансова підтримка. Бюджетний дефіцит України становить близько 170 мільярдів доларів у найближчі три роки. Потрібно збільшити виробничі потужності військової промисловості як в Європейському Союзі, так і в Україні. Ми робимо дешевше, краще і швидше. Маю на увазі в Україні. Тож, будь ласка, надайте нам кошти, щоб забезпечити українську армію необхідними боєприпасами. п'яте. Нам терміново потрібно конфіскувати російські активи, тому що ви стикаєтеся з величезними фінансовими проблемами. І останнє не менш важливе: Китай та Індія, ті, хто підтримує Росію і допомагає їй обходити санкції. Потрібно вести діалог з Індією і тиснути на Китай. Це меню, яке я отримав за ці 11 років нерішучості.